Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Ліземо в погреб. Як завжди, з нами наш кіт Мурчик. Він попереду. Так, Мурчик? А ні, пропускає мене. Мурчик, давай, або ти, або я. Пішов, пішов. А чому він лізе в погріб? Бо він знає, що тут його карасики. Так, Мурчику? Рибка твоя любима. Котик, гарний котик. Ти по рибку прийшов? Так, Мурчику? Давай тобі. Дам, будеш смакувати. Полюбляє наш кіт Мурчик рибку. Так, Мурчику? Знає, що тут його чекає. Мурчить. Радий. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, до нових відео.